Привітулі! Не часто я записую ролики там, де я десь щось розказую, але сьогодні, поки є час і натхнення, хочу з вами поділитися своїм лайфхаком, як я навчилася засипати. Наші реалії такові, що зараз ми, е, хтось спокійно лягає і спить, а хтось сидить дуже довго в телеграм-каналах і просматрює, моніторить, де, що летить, не летить. Я якраз з другої групи людей. Ось у чому состоїть мій лайфхак. Коли лягаєш спати і в тебе вже дуже напружена така нервна, нервова система, і хочеться вже спокійно лягти і заснути, не можеш, бо купа мислей, думок лізуть у голову, в душу, ти себе розпалюєш і ну, ніяк не можеш справитися з тим, щоб спокійнесенько заснути. Е, так от, коли я лягаю, ну, по-перше, це перед сном обов'язкова молитва. А по-друге, я починаю дякувати. Починаю дякувати Богу, Всесвіту за все. І навіть, знаєте, я шукаю, за що ще я можу подякувати. І коли я вже доходжу до ем, там, восьмої, дев'ятої, десятої, я засинаю. Я вранці просипаюсь, починаю згадувати, на який, в який період я заснула, е, і не можу, тому що м, я <clears throat> засипаю вже на восьмій, на дев'ятій, на десятій, там, а може ще й раніше. Якщо комусь е, також сподобається цей лайфхак, я буду дуже-дуже-дуже рада. Просто коли лягаєте, дякуйте Богу за все. Навіть якщо вам ви вже подякували, шукайте ще е, речі, за які ви може, можете подякувати. Якщо вам сподобався мій лайфхак, тисніть лайк, підписуйтесь. Я дуже рідко роблю такі ролики. Зараз було натхнення.